Найкращий балкон, фасад та під'їзд відзначили в Шевченківській районній раді Чернівців. Мешканці, які найбільше піклуються про свої помешкання, отримали подяки та подарунки від владників. Доглянь свою оселю і отримай за це гроші та нагороди. Комунальники знайшли найкраще доглянуті будинки. Цьогоріч номінацій побільшало, отже, оцінювали також приватні споруди. Чернівчанка Орися Михайлівна отримала перемогу в номінації «Кращий під'їзд». Каже, що всі мешканці будинку із задоволенням доглядають за квітами в під'їзді і дбають про чистоту. Тому вважає, що це спільна перемога. Жінка впевнена, що секрет успіху в подібних конкурсах в єдиному – любові до рідного міста.
У мене в під'їзді так, що всі дуже хороші мешканці цього під'їзду. Молоді, є мами, багатодітні, але всі допомагають, всі стараються, всі сажають цвіти, вирощуємо, доглядаємо все.
Вони показують приклад, як сьогодні треба господарювати і як відноситись до тих слів не на словах, а на ділі, що ми так любимо своє місто.